Салют, танкісти, бабуля на зв'язку. І що ж, ніби містики вже перестали оновлюватися в преміум крамниці, і розробники вирішили добити нас, закинувши одну з самих дорогих рулеток в цій грі. А саме великий розіграш на містичний сертифікат вартістю понад сто сорок тисяч золота. І в сьогоднішньому відосі, звичайно, я залізу в даний розіграш, щоб подивитися, чи вийде мені витягнути новий танчик або хоча б сто тисяч золота. Тому залишайся, буде цікаво. Але перед тим, як почати, танкіст, підтримай мене. Твоя підтримка для мене – це все. Це просування мого каналу, більше охоплення і тому більше людей зможе побачити доволі таки цікавий контент. Так що став палець вверх цьому відео, підписуйся на канал та протискай дзвіночок. Так ти не пропустиш нові відео. Ну а я більше не буду тратити часу, дай поїхали крутити містичний розіграш. Так. Зазначу відразу, що я не збираюся прокручувати даний розіграш до кінця, тому що тут на секундочку, ох, скільки крутиться, сто одинадцять прокрутів загальною вартістю понад сто сорок тисяч золота. Там сто сорок тисяч і триста, щось таке з дрібними. Думаю, зілью тисяч двадцять-двадцять п'ять на даний розіграш. І достатньо, тому що сто сорок тисяч витрачати на містики таке собі задоволення. Чесно кажучи, я не рахував, скільки їх тут є. Можливо, в коментарях хтось напише, хтось знає загальну кількість, бо я вже і не пам'ятаю, цей розіграш був всього тільки раз. Ну і в коментарях можете написати, скільки містичних сертифікатів витягнули ви і чи ви настільки лудоман, щоб докрутити даний розіграш до кінця. І, до речі, що хотів сказати, містичний сертифікат тут лежить тільки одненький. Я вважаю, що головною нагородою хоча б п'ять штук мусили їх всунути. А ось і випало два містичні контейнера другого рівня. Чудово. Надію, ще до одного третього рівня сьогодні я дійду. І мені там, по-моєму, має лишитися два, щоб забрати грандіозний містичний контейнер. По-моєму, він так називається. Так, що ж, поки що прокрути не відчуваються взагалі, по триста-двісті золота за кожен. Ну, в принципі, це нормальна ціна за містики, а вже чотириста п'ятдесят одиниць золота. Це не прикольно, коли випаде один містик першого рівня. Ні, випадає два. Два містика першого рівня за таку вартість це ще норм. В принципі, я б всім би рекомендував би, хто хоче повідкривати містики, зробити перших десять прокрутів, тому що це ще доволі таки вигідно. А далі то ні, бо далі там зашквар вже буде. Ось зараз протестуємо. Вже злито три тисячі золота і побачимо, скільки на двадцять тисяч золота мені вдасться нафармити, ну як нафармити, забрати містиків з цього розіграшу.
Так, містичний контейнер першого рівня одна штука, це дуже невигідно. Хочу зараз глянути ще шанси. Правда, на що тут шанси, дивіться, тут тільки перший, другий рівень і містичний сертифікат. А містичний сертифікат таке собі. нуль цілих три тисячних. Нічого собі. Шанс, звичайно, високий. Я не розумію, що пішло на спад по золоті, тільки що вроді би було за п'ятсот золота, а тепер чотириста вісімдесят дев'ять. Ага, дійшло і на спад. Ну, перших двадцять прокрутів то ще нормально, а далі після... Ага, є прокрути вже за одну одиницю золота. А далі відразу з двадцять другого по тисячі. Ось я думаю, до двадцять другого прокрута дійти і буде достатньо. Тому що далі зливати золото на містичні контейнери якось, ну, ну таке собі. Ну вони не варті того. Я знаю, що ви повитягували, багато хто повитягував по сто тисяч золота, по сто п'ятдесят тисяч золота, танчик новий повитягували, ну... Не думаю, що в мене буде аж стільки вдачі, щоб витягнути хоча б щось з цього. Хоча дуже надіюся. До речі, тільки що аж три штуки дропнулося містичних контейнерів. Прикольно. Щось мало падає другого рівня. Не пам'ятаю точно, але здається, тільки раз дропнувся другий рівень. Чи може два. В основному все падає перший рівень. Добре, крутимо. Ось це саме така, сама печальна нагорода, так скажемо. Сумно отримувати за чотириста золота один містичний контейнер. Два то ще може бути. Знову один містичний контейнер. Добре, чотириста дев'ятнадцять золота. Давай мені зараз два другого рівня, або хоча б один другого рівня. Ні, на жаль, один першого рівня. Який шанс на другий рівень? Ші... Оу, на два штуки, то то дуже малий шанс, і мені випав він. Ну, прикольно. В основному буде падати першого рівня. А от вже залежить, яка кількість. Один, два або три. А може і п'ять. Чудово. Що, все? Я зробив ці прокрути? двадцять другий прокрут зробив вже? Забрати. Да, тисячу золота. У-ху-ху-ху. Що далі в нас? Далі просто неймовірно почне зливатися золото. Ну, давай зроблю ще декілька прокрутів. До тридцяти тисяч золота зіб'ю. І подивлюся, що з того буде. Тобто, виходить, я витрачу шістнадцять тисяч золота. Треба запам'ятати. Цікаво, що я дістану на ті шістнадцять тисяч золота.
Можеш поставити відос на паузу і в коментарях відразу написати. Побачимо, чи вийде в тебе вгадати чи ні. Скільки містичних сертифікатів, чи дістану танк, чи золото і тому подібне. Зараз золото набагато швидше закінчується. Тільки що було тридцять сім, а вже, ну, за тисячу золота брати перший рівень одну штучку, це, звичайно, зашквар. Давай мені головну нагороду. О, круто! Два містичні контейнери другого рівня. Це вони вартують тисячу золота. Можливо. Хоча з них таке падає, що може і не сильно вони варті тисячі золота. Так, два першого рівня і останній прокрут. Останній прокрут. Принаймні поки що. Ще один другого рівня. Чудово. І так, я потратив шістнадцять тисяч золота. За них я отримав сорок три містика першого рівня і п'ять містиків другого рівня. Ну, в принципі, непогано. А тепер дивимося дропчик, який... Чи якийсь він буде взагалі, чи тільки вільний досвід і кредити, або бустери золота. сорок два контейнери, то десь приблизно ще три я отримую другого рівня. Тобто в мене буде вісім штук другого рівня. Повинно вистачити на третій рівень. Поки що щось е, удача від мене відвертається, тому що падає якийсь хлам. дві тисячі вільного досвіду. Ну, ось на що я потратив шістнадцять тисяч золота. На п'ятдесят тисяч кредитів. Зараз, по-моєму, має випасти другий рівень. сто золота. Перше золото відбивається. Чудово. Так, знову бустери золота. чотири тисячі вільного досвіду. Дай сертифікат. Я вже відкрив десять контейнерів, а ще нема одного, ні одного сертифікату. Як так? двісті золота. Йдемо на підвищення. Це чудово, мене радує. Дякую. Але тут знову почали падати бустери. Кредити. Певно, зараз це відкрию і перезайду. Бо щось мені не подобається таке відкриття. Так, що тут є? Що тут є, що світиться? Не бачу. Десь, певно, якась підкова збирається. Ну, ось вона. Так, двадцять вісім містиків. Це скільки? чотирнадцять контейнерів позаду, нема ні одного сертифіката. І трішки випало золото. В сумі, якщо не помиляюсь, чотириста всього. дві тисячі вільного досвіду. Картоха. О, перший містичний сертифікат. Потрібно говорити картоха, щоб вони випадали. Так, давай, другий підряд, картоха. А, ні, на жаль, ні.
сто золота, прикольно. Там під якимось з попередніх відео мені написали, що картоха говорять тільки раки. М-м, на майбутнє, я не знаю, хотів би ще вас спитати, чи ви теж так думаєте, що говорять тільки раки, це перше. А на майбутнє тих, хто так пише, я б хотів би, щоб ви якось підкріплювали фактами свої слова, чи що там в коментарях, я не знаю, чи в Телеграм скидали свою стату, щоб ми могли дивитися, чи, це, чи ця людина від, може когось назвати раком, чи ні. Бо може там сорок два сорок три відсотки перемог, і він всіх називає раками, це теж таке собі. Добре. Що хотів сказати, сказав, а сертифікатів далі я не бачу. Кредити, вільний досвід і по сто золота сипе. Я забув ще бустери. Бустери на золото. Я надіявся декілька отримати сертифікатів, а так я бачу, що отримую тільки один. Може, з других рівнів більше пощастить. п'ятсот золота! Нічого собі підйом. Ну, десь тисячу, певно, вдасться відбити. Так, давай я перезайду, а то щось... То щось взагалі не прикольно. Може, повідкриваю по одному, може так краще буде. Може, щось змінить. Правда, ці шаманські всякі штуки, вони нічого не дають, але... Попробувати, попробувати то можна, ні? Ай, два бустера золота. По сім контейнерів лишилося. Ні, ну ще один другого рівня добавиться. Да ладно. Ось так і відбивається бажання прокручувати розіграш далі. Ще один другий рівень, дякую, але за що дякую, я зібрав його по талісманам. Якби ж він випадав з контейнерів, було б круто. До речі, я не розумію, що розробники не зробили. Зробили там один відсоток шанс, але нехай би він був. Ні, певно, я вже не отримую сертифікатів більш з першого рівня. Зато я кредитів нафармив, йо-майо. І вільного досвіду. Стоп, обновилося? Я вчора ніби купляв ці пропозиції. А ну, до крамниці перейдемо. А чому по півтори тисячі і по п'ятсот золота не обновилася пропозиція? Як, як добавити сім тисяч до вартості, так вони відразу. А, коротше. Добре, є один сертифікат і є вісім другого рівня. Побачимо, як мені пощастить з них. Бо зі сорока двох штук першого рівня мені не пощастило від слова зовсім. Один сертифікат на сорок два контейнери. Ну, прикольно.
Другий рівень, як і перший. Ні сертифікатів тобі, ні золота, нічого. Одні кредити і вільний досвід. Да ладно. Ну зараз третій рівень випаде. Одна надія на нього. І містичний сертифікат. Дякую. Маю аж два містичні сертифікати. Два тижні преміум аккаунту. Ну, прям зараз тяжко діставати, тому нормально. І останній, давай, давай, здивуй мене. Дякую. Дякую. Хоч на цьому. Є вже три сертифікати, хоча з них може випасти повний шлак. Так. Саме цікавий момент. Містичний сертифікат мене не цікавить, хоча якщо вже падати, то може падати він. Мене цікавить Зойото, звичайно, Зойото мене цікавить. Бажано оцих триста тисяч. Було б дуже круто. А де сто-сто п'ятдесят тисяч? Можна було б з таким самим шансом ставити. Фон профілю мене цікавить, камуфляж цікавить і танчик цікавить. Але, як завжди, я отримаю якусь фігню з третього рівня. А як же ж, десять тисяч вільного досвіду. Добре, я ще назбираю цих два. Це ще потрібно відкрити, на секундочку, шістсот штук першого рівня, щоб забрати грандіозний містичний контейнер. Ну, коротше, дофіга. Може, ще в цьому році це вийде. Так, добре, що тут світиться? Ладно, неважливо. Три штуки. тридцять одна тисяча. Добре, це не рахую, бо там трішки лишалося тридцять. Тобто я потратив п'ятнадцять тисяч золота. А тепер дивимося, на що я потратив п'ятнадцять тисяч золота. Да ладно! Хо-хо, все. Цей містичний сертифікат повністю себе окупив. Я хотів цей танчик собі в колекцію, тому що мені цікаво було його затестити. Все, сьогодні буду тестити цей танк по-любому. А ти можеш написати мені в коментарях, танкіст, чи ти бажаєш огляд на цей танчик, тому що на даний момент це ще досі доволі таки унікальна машина. Тому пиши в коментарях, чи хотів би ти побачити на нього огляд. Так, все, ну далі можна не відкривати. Як на мене, цей танк коштує п'ятнадцять тисяч, тому, тому все основне в добавочку. А, ні, ну не в таку добавочку, слухай. ВГ, дай колекційку якусь. Да, є! Джекпот зірвано. Я рахую, ця рулетка удачна. Два нових танчика.
Не знаю, які вони, не знаю, чи вони того варті, але в мене в ангарі два нових танчика за п'ятнадцять тисяч золота. Як на мене, це круте відкриття, і воно однозначно заслуговує лайку. Тому що, ну дійсно, я рахую, я окупився. Добре, на цій чудовій ноті, я думаю, досить відкривати містичні контейнери. Досить зливати на них золото, краще пере-, приберегти його на щось цікавіше, тому що не так легко воно і дістається, те золото. Тому відос я вже буду закінчувати і, звичайно ж, буду тестувати зараз нові танки. А тобі, танкіст, я дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.